Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми продовжуємо награвання у рамках найкращого шахового абонементу. Граємо з Майклом з Австралії. Ви теж можете замовити найкращий шаховий абонемент, отримувати заняття з гросмейстром на протязі року, отримувати заняття у колективі також з гросмейстром на протязі року, грати в турнірах, в сеансах одночасної гри, грати в тематичних турнірах, в тематичних сеансах одночасної гри і так далі. Так, давайте ще перевіримо. Захист двох коней. В минулій партії Майкл заплутався в дебюті. Давайте ще зробимо найсильніший хід. Ні, Е Д це сильний хід, вибачте. Хотів побити кінь Е чотири, побив Е Д. Так, що ж тут? Давайте тут щось погане зробимо, що ми з ним. Ну, добре, кінь Е чотири це непогано, це найсильніша лінія. А якщо тут слон Е сім піти, слон Еф сім буде? Ну, я знаю, що Д п'ять найкраще. Давайте перевіримо Майкла у цій лінії. Поб'є слон Еф сім чи ні? Треба, щоб людина не лише вивчала варіанти, а й вміла розмірковувати і бачила погані ходи суперника. Ну, так теж тура Е сім. Так теж тура Е сім. Можливо, це найсильніше за білих, тура Е сім, мабуть. Угу, Майкл молодець. Я цю ж ідею показував. Бачите, зараз голова не працює, я казав. І, е- такі ідеї я показував, правда, в трішечки іншій позиції, але... Так, ну це п'ять. Треба триматися якось за цих пішаків. Не дати фігурам заграти. Кінь Е п'ять не впевнений. Так, це шабля, але ну, не можна слон Ж п'ять, під Еф шість, так кінь це став у даному випадку шабля, яка нікуди не нападає, і е, фігура така В Ф О, підвисаюча фігура. Там десь С чотири може слонюрика програти. С чотири, Б п'ять, треба подумати, як це зробити, до речі. Як це можна оформити? Еф шість відігнати, Еф шість, якщо він кінь Д три, то С чотири. Він може ж кінь Еф три ще піти. Давайте Еф шість. Не, не впевнений в цьому ході. <coughs> Так. Що Б п'ять буде А чотири. Не хочеться тоді ходити Б п'ять.
Але є, знаєте, яка ідея? Слон джі чотири, ну він аш три піде. Якби слон джі чотири, слон еф три, ферзь еф три, то там було б це чотири слона, чотири ферзя п'ять, напали на слона і на мат на е один, загроза номер один. Але слон джі чотири, він же ж аш три піде. Це нас не влаштовує. Це нас не влаштовує. А як же це? Давайте кінь джі шість. Якось хочу слон джі три, еф п'ять, еф чотири, але теж буде пішак на аш три, слон на аш два, але не буде знову таки такого мату. Не буде такого мату. Дурню грає. Ну, ладно, добре, підемо тоді стратегічною лінією. Тура е вісім і слон е шість. Так. Ох, туру погано поставив, друзі. Якби не тура, я пішов це чотири і де три. Погано зіграв. Погано поставив туру. М-м, помилився. Голова працює незгарбно. Віддати туру чи не віддати? Добре, так підемо. На це де слон еф три поб'ю. А на аш три поб'ю слон еф три, ферзь еф три, дам тура е один шах і піду це чотири. А чому тут думати? Навіщо так витрачати час? Це чотири і де три. <coughs> Дуже проблемна позиція в білих. Ще під темп. <coughs> Дуже проблемна позиція. Не грають фігури. Е, так, що робити мені? Час в мене є. Можна піти просто ферзь де сім і тура е вісім, я думаю. Давайте так і підемо. Ферзь де сім і тура е вісім. Бачите, не грають, нічого не грає. Дуже сильний пішак. А, завдяки слон де один є такий хід. Ну, добре, але тура е вісім. Там слон на чотири загрожував, до речі, на ферзь а чотири тура е один. Звичайно, можна було б піти ферзь е сім, але тоді ферзь де п'ять, шах і всі б ці пішаки могли б пообсихати. Дуже неприємна позиція у білих. І дуже неприємно в мене болить голова. Так, давайте бе шість, щоб на а п'ять піти бе п'ять. Але тут бе три є. Якась ідея, можливо, я не правий. Можливо, десь кінь е п'ять вже потрібно ходити.
Я просто пішов бе шість, щоб тут піти бе п'ять, чесно кажучи, доволі примітивно мислю. бе чотири, ну це проблемно. Давайте ще а шість закриємо, щоб взагалі в нього не було ходів. Ну, безнадійна позиція з пішаком на де три. Тут єдиний шанс, що я можу щось не те зробити. І то шанс невеликий, тому що це може не допомогти супернику. Давайте кінь е п'ять. З'їв. Ферзь же три, ну відійду по восьмій, щоб при кінь еф три. А, ще так, ну ферзь е сім. В принципі, ферзів можна змінювати сміливо. А якщо не поміняю, мат поставлю. <clears throat> Слон еф три зіваю, не зіваю. Там, правда, де чотири буде. Ну, тут вже доволі легко, друзі, це вже без шансів. Такими пішаками. З такими пішаками шансів вже немає. Ну що ж, в дебюті Майкл зіграв непогано, але треба, до, до речі, подивитися, як грати найточніше, чи бити на е чотири, чи бити слон еф сім. І так, і так цікаво, але далі, ось, бачите, при ході це три він заплутався. Здається, цікава ідея, але ну, тут, мабуть, це де потрібно було бити, не боятися вже слон еф три і бити там же еф. Йти на цю позицію. А те, що отримав Майкл з моїм пішаком на де три, це дуже важка гра. Навіть моя непрацююча голова все ж таки тут зуміла нічого не зіванути. Займайтеся шахами вірно, вирішуйте кожного дня пазли, пазл-шторм, виконуйте вправи з моїх книжок по дружбі з фігурами і будете гарніше бачити дошку. А мені потрібно відпочивати, але ще одна партія, здається, потрібно. Ми, ми чотири домовлялися. Навіть не можу порахувати, скільки ми зіграли.